Привітки всім! От хочу вам показати, як можна формувати кущі шовковиці. Прикольно. Дивіться, такі дерева класні, вже вони починають зацвітати, потім будуть як водопад. От вони тут декілька разів були підрізані, дуже гарно, цікаво. І зараз оці от гілочки, от їх тут знову на зиму були вони підрізані. От бачите, так формувалося декілька років. І такі цікаві дерева вийшли. Така красота, це така чорна шовковиця гарна. Хто не знав, такі цікаві дерева. Хвилясті вийшли. Тут якісь прищепи я бачу, обрізки, вон скільки ще тут буде бутончиків, багато нових листочків. Така класна ідея, хто ще не знає. От. Але це, мабуть, спеціальний сорт такий, щоб він так от ріс, цікаво, такі дерева. Не всі знають, що це шовковиця така цікава.